Якісна співпраця йде. Те, що можемо, поставляємо їм.
Комбайни. Робимо ремонти від бортових, проточку ванни, ремонт мостів, двигунів, КПП та в цілому в комплексі ремонт.
Це допоможе вам уникнути простою техніки під час посівної кампанії.
Проходять навчання по напрямкам та брендам техніки з метою покращення роботи їх в господарствах та надійності.
Вони завжди ведуть клієнта від початку виникнення потреби до повного її погодження. Доброго дня! Мене звати Змарзлов Сергій, я керівник Миколаївського регіонального управління ТОВ «Полетехніка». Компанія «Полетехніка» є лідером на ринку, тому що ми закриваємо повний цикл послуг та товарів для сільськогосподарських підприємств. Навіть на початку повномасштабного вторгнення ми працювали і відвантажували наших клієнтів. Нашими основними напрямками є продаж сільхозтехніки, таких торгових брендів, як Horsch, New Holland, Stara, Merlo та продукти точного землеробства компанії Trimble. Також продаж агросервісу, мінеральних добрив, засобів захисту рослин, ну і, звичайно, продаж запчастин, мастил та шин. Наші менеджери завжди готові проконсультувати і знайти найкращі рішення. При цьому вони завжди ведуть клієнта від початку виникнення потреби до повного її погодження. Наші підходи відрізняються від інших тим, що компанія «Полетехніка» є сільхозвиробником, тому все, що ми пропонуємо нашим аграріям, провірено на наших полях. Допомогло нам підвищити врожайність та показати свою ефективність. Тому ми все пропонуємо нашим клієнтам із власного досвіду. Також на постійній основі ми проводимо демотури техніки на полях наших клієнтів для того, щоб заложити досвіди по новим технологіям, оскільки ми бачимо, що кліматичні умови дуже швидко змінюються і нам потрібно кардинально змінювати наші підходи до збереження вологи і до якісного внесення засобів захисту рослин. У нас на базі в Миколаєві є площадки техніки, склади продуктів агросервісу, ремонтні цехи та склади запчастин. Також основною відмінністю є те, що у нас є відділ, сервісний відділ і є сервісна підтримка. Диспетчерський відділ у нас швидко реагує на замовлення заявки клієнта і вирішує їх завдяки сервісним інженерам. Також наша компанія піклується про підтримання кваліфікаційного рівня наших співробітників та механізаторів наших клієнтів. Це проведення на постійній основі теоретичних та практичних семінарів разом з нашими партнерами. Тому всіх раді будемо зустріти у нас на офісі в місті Миколаєві, вулиця Веселинівська, 55А, при в'їзді в Миколаїв зі сторони Одеси.
Завідувач складу запасних частин міста Миколаїв компанії «Полетехніки» Кирилюк Сергій. Наш склад оперативно збирає інформацію на відвантаження запасних частин від сервісу та менеджерів, щоб швидко доставити їх фермерам. Також ми тісно співпрацюємо з нашою логістикою. Доставку запасних частин ми робимо за счет нашого транспорту та новою поштою. Є графік, які запчасті, які доставляються нашим транспортом. Також нова почта 5 разів на день делає забір запасних частин з нашого складу.
Добрий день, мене звати Іщенко Олег. Я керівник напрямку агросервісу компанії «Політехніка» по півдню України. Наша компанія є дистриб'ютором таких світових брендів насіння, як Лімагрейн, це соняшник, кукурудза, ріпак, також Сингента, соняшник і кукурудза. Ми є дистриб'юторами засобів захисту рослин фірми BASF, компанії «Агрохімічні технології». В цьому році взяли дистриб'юцію нової компанії «Басдорф», яка приємно здивувала нас і ціною, і якістю. В зв'язку з цим ми більш мобільні, більш лояльні до клієнтів стали. Також у нас є мікродобрива і регулятори росту компанії Яра, це норвежська компанія, і компанії Гумітех з Німеччини, це біостимулятори росту. Все це ми пропонуємо нашим клієнтам. На протязі багатьох років співпрацюємо з ними. Дуже якісна співпраця йде. Те, що можемо, поставляємо їм, реагуємо на виклики ринку. На цей рік переходимо на більш лояльні по цінам продукти, тому що в цей тяжкий стан рентабельність сільського господарства трішки падає, і для того, щоб підтримувати на плаву сільгоспвиробників, переходимо більше на цю лінійку, не знижуючи якість, наших продуктів. А також на півдні у нас працює 20 менеджерів. Хлопці працюють уже і дівчата більше 6 років, висококваліфіковані спеціалісти, які можуть надати якісну консультацію в цих напрямках. Нарощування йде, особливо в 2024 році, нарощування і обсягів продажів, і роботи нашої. На півдні України ми маємо один із самих більших складів насіння і засобів захисту рослин, біля 1000 квадратів. Це сертифікований склад зберігання насіння і засобів захисту. Він є опалюваним, тобто і в зимовий, і періоди в прохолодні якісне зберігання йде товару. І цим самим забезпечуючи потреби наших колег сільхозвиробників.
Звати мене Головко В'ячеслав, я керівник сервісу у Миколаєві. Зараз ми знаходимося в нашій майстерні, де виконуємо агрегатні ремонти та комплексні ремонти техніки. Ремонтуємо навантажувачі, оприскувачі, трактори, комбайни. Робимо ремонти від бортових, проточку ванни, ремонт мостів, двигунів, КПП та в цілому в комплексі ремонти. На даному прикладі ми бачимо, зараз у нас знаходиться в ремонті КПП трактору ТЛ-510 господарства «Прометей» елеватор ТОВ. Ось бачимо з іншого боку вже відремонтований закапіталений двигун з комбайну CX-850 господарства «Олівія Агро». Вже готуємось до встановлення господарства безпосередньо на комбайн, на техніку.
Доброго дня! Мене звати Сезоненко Антон, я керівник південного відділу з продажу запасних частин. Компанія «Політехніка» співпрацює більше ніж з 20 світовими брендами і є офіційними дилерами в Україні.
Задача нашої торгової команди – це оперативне реагування на потреби АГРАРІЇВ 24/7. Ми надамо інформаційну підтримку, допоможемо розкаталожити вашу заявку в залежності від характеристики вашої поломки. Проводимо навчання механізаторів. Це потрібно для того, щоб ваші оператори ваших машин могли використати весь корисний потенціал вашої техніки. В результаті ви отримаєте гарні всходи і хороші врожаї. Наша компанія також пропонує безкоштовне дефектування техніки. Ми можемо віддефектувати будь-який бренд, з яким ми співпрацюємо. Також безкоштовне дефектування допоможе вам уникнути простою техніки під час посівної кампанії та збору врожаю. Також надасть вам перевагу в оптимальній ціновій пропозиції. Чекаємо на ваші звернення. Будемо раді вам допомогти.
Наша торгова команда з продажу техніки є одною з технологічних, тому що нам для того, щоб підібрати технологічні процеси для наших клієнтів, нам потрібно бути майже 90% часу з нашим клієнтом, проводити демотури, закладати досвіди. З того, що ми бачимо, що кліматичні умови в Миколаївській області відрізняються від інших, тому тут технологія повинна бути максимально ефективнішою для збереження вологи і для якісного внесення тих самих засобів захисту рослин. Тому для того, щоб нам закрити питання з продажів, ми робимо максимально, що від нас можливо. Ну, в цьому нам допомагає, звичайно, наш офіс, де в нас є і техніка, і сервісний відділ. Все робимо командно. Незважаючи на нинішні важкі умови, ми масштабуємося і збільшуємо наш персонал для того, щоб ще більш якісніше надавати послуги нашим клієнтам і закривати всі їхні потреби. Тому робимо все і набагато більше.